Доброго дня, шановні підписники. І так, змонтували. Змонтували поворотний механізм. Тільки що Андрюша привіз, замовили шланги. Ну, шланги в нас були, уголки просто зробили. Укоротив я ці, зробив я таким от образом його. На цю сторону, я так як було на цю. Все тут ми смонтували. Масло залите.
От так воно вийшло.
Да. Масло залите, зараз підкачуємо помпу, пробуємо заводити, ще ж ми не заводили. Далі. І як завжди, от у нас на Водохреща батюшка в церкві не починає правити поки не приїде наш кум. Так і тут. Кум приїхав на перший запуск. От, пожалуйста. Ви вже його знаєте, він примелькає. От він як чує, що от сьогодні ми будемо запускати.
Дві неділі не було.
2 неділі не було.
А вчора ж пригласив.
Да, да. А це приїхав кум, значить, будемо зараз запускати. Ну що, підкачую топливо і будемо пробувати.
Поїхали, друзі.
Саш, відкрий одну половину ворот.
Ну все, Андрюша, П-образний повен, я його вже тоді прокачував. Зараз, якщо не запуститься, треба буде ще стравити воздух, ще прокачати. Водичка є там, масло є.
Я думаю, що він запуститься.
Запускай. Сейчас гляну масло щось. А тут. Та є.
Слушай, це не. Та сідай вже, дію забув. Можна це получе.
Так. Андрюша, ну. Отак я. Тряпочкой. Ну, Боже, поможи.
Поворот.
Свет включений.
Габарит включив.
Не, не. Виключено все?
Ні.
Парадні роблять.
А, все.
Габарит виключив.
Саш, відкрий ворота. Ти ж дивись. Подожди. Не знаю. Чуть-чуть туда. А! О! Руль поверни, щоб задок замести. Ти- Алло. Поверни, поверни руль, поверни. Оп. Гуляй! Иди сюда. А оцю отвязать? Саме виворот. Зараз буде перекручувати. Так, ну, я за що кажу.
Ковш опустиш. Так підтягнуть надо. Отак. Одв'язав.
І по всьому тече. Трошки, вроді дивився відео і трошки неправильно підсоєдинив. В якому смислі? Оці шланочки, оці дві, містами поміняти. Тому що рычаг вниз, а він піднімається. А треба, щоб рычаг вниз, ковш униз опускався. Далі поворот стріли, а в мене виходить не поворот стріли, а видвигається стріла. Значить, оці дві поставить вмісто цих двох, а ці дві поставить сюди. Все, і з цим розібрались. І на тій стороні точно так же. Ці дві поставить на цей край, а ті дві. І наоборот, ті вниз, а ті вверх. Ну, це ми зараз перемонтуємо це все діло. А так, в принципі, воно робота. І робота доволі таки неплохо. Ну, понятне діло, тут ось трошки з-під різьби тече, так як я конуса робив самі, може не дожав. Це все діло ми зараз устраним. Це не проблема. А так, в принципі, воно все працює. І все працює. Тут ось трошечки на цьому, на подачі. Ну, нічого страшного. А як? Обратка. Ніде ж нічого. Руль повертає. Зараз на тій стороні гляну.
Да. Все тут чітко, тут все сухо. Ну, це робочий процес. А так, лапи держать. Все держить, воздушок прогнали. Ну, завівся хорошо. Ти бачиш? Це ж, ну, топливну зробили отлично. Він тепер не рохка, не тракає, робить рівненько. Так що, Олежка, молодець.
Класний світ задній. Робить чи ні?
Щас гляну.
Тихо. Це кучмапа.
Де ж він у мене той світ?
Ззаді тумблер. Це.
А, бачиш? Все.
А ну клас.
Так.
Ти заганятимеш його?
Ну, насоси давлять так, що резко чи то рычаг на повну включати нельзя. Акуратно, потихеньку і медленно. Медленно він тепер опускається і піднімається, не без всяких ривків, без ніде нічого.
Стріла стає.
Стріла, Андрюша, не стає, так як там на шестерні ж є люфти. От вона клац, клац, но вона стає. Не так, як на тому було. Я остановив, вона поїхала. Ні, я остановив, вона стає, но за счет того люфта, ну, чуть-чуть люфтить, но вона останавливається. Уже ж розпределитель держить. Повикидали ту всю систему, бачиш? Так що правильно Толік казав, викиньте, воно там не нужне зовсім. Так ми й зробили. Все працює, все той. Все, Андрюша. Заганяємо, зараз трубки поміняємо, а завтра будемо ковш робити. Такий. Раз уже ми заходилися. Так що дивіться, коментуйте і на все добре. От так робить. От, ребята, ви кажете, як Олежка робить, хорошо насоси чи ні? Ну, от дивіться, мені зробив. Ну і як робить? Це я пустив самий менший холостий ход, а він пливе. Ні вібрації, ніде нічого. Оце чоловік дійсно робить.
Значить, ЮМЗ що? Самый лучший трактор, лучше, чем МТЗ.
Ну, лучшого в нас нема. Не будемо казати, який лучший, який хужий. Лучший той, який робить і не ламається, отой лучший.